У країні, яка колись була зеленою та рясною, тепер панує хаос і руйнування через війну, яка нещодавно вирує на її землі. Екологічна криза, спричинена конфліктом, залишає свої печатки на природі України, змінюючи її обличчя назавжди. Неконтрольовані викиди в атмосферу від зіткнень і бомбардувань, використання радіаційної, фосфорної та хімічної зброї негативно впливають на здоров'я людей і екосистеми. Масштабні руйнування призводять до знищення великих територій, забруднення ґрунтів і водних об'єктів, а також порушують природний баланс.
Екологія – це наука, що вивчає закономірності відносин між організмами та довкіллям.
Та наразі кожен учасник освітнього процесу Іванівського закладу продовжує працювати над збагаченням та збереженням рослинного світу лісів і садів, щоб забезпечити екологічну рівновагу та зберегти біорізноманіття. Ми намагаємось підтримувати чисте та здорове середовище для українців, починаючи з власного подвір'я. Та невпинно споглядаємо за красою природи, до якої ще не встигла доторкнутися війна. Діти розуміють важливість природних екосистем і беруть участь у заходах з озеленення, щоб зберегти і збільшити зелені насадження в своєму оточенні. Учні вдосконалюють свої навички екологічного мислення, перероблюючи неекологічні матеріали. Ця ініціатива сприяє зменшенню відходів та популяризації утилізації, підвищує свідомість щодо використання ресурсів та збереження навколишнього середовища. Турбота за тваринами під час війни відображає глибоке гуманне ставлення до всього живого в умовах, коли люди також потребують допомоги та захисту. Військові конфлікти можуть призвести до руйнування територій, місць проживання та загроз для тваринного світу, що змушує людей вживати заходів для їхнього порятунку. Діти з великим розумінням і співчуттям піклуються про домашніх та бездомних тварин, надаючи їм притулок, їжу та медичну допомогу, віддаючи свою любов кожному маленькому другу. Також один з учнів закладу створив мурашину ферму для порятунку комах від холоду. Кожен сезон власноруч створюються годівнички для пірнатих друзів. Вироби виготовлені з відходів, таких як пляшки або картонні коробки, та заповнені насінням, жиром або іншою їжею для диких птахів. Ми постійно продовжуємо навчатись, щоб дізнатись нові методи для боротьби над екологічними катастрофами, які відбуваються з нами щодня, та впроваджуємо ці знання на практиці.
Для підтвердження набутих знань шкільна родина брала участь в екскурсії екологічною стежкою. Важлива складова – допомога людям, які постраждали внаслідок війни. Подарунки або предмети, які можуть бути використані повторно, допомагають зменшити відходи та сприяють збереженню ресурсів. В завершенні хочемо зупинитися на мить і поглянути правді у вічі. Війна руйнує нашу природу та несе величезні збитки. Проте навіть у ці темні часи ми залишаємося впевненими в тому, що спільними зусиллями ми зможемо відновити нашу природу та забезпечити її безпечне майбутнє.